Слава Ісусу Христу, братики, сестрички. Хто рано встає, той до вечора наробиться. Здоров'я, як троснув, так мішок на двоє розлетівся. То-то да. Не слово. Файного благословеного вівторка. А ну той, не тріс, то трухлявий мішок був. Отже, колесо треба зробити те, що ми пробили. Сьогодні вівторок. Приступайте до праці, до роботи, то в ящички, в підвал, підвал побілений. Гарненько все. Так, зараз повитираємо. І до праці. До праці, бо вже обід. Треба вже їхати знов. До праці, на роботу. Бо то не жарти. Бач такий. За мене наймети роблять, каже. Ага. Прийде один з другим. Подивися, які наймети мене роблять. Помогли дівчата вчора побілити, правда? О, а сьогодні вже працюємо далі. Діти на навчанні, Сергій в Тернополі. Добре, що ще Василько має нині вихідний вже не тому Макдональдсі. Завтра буде в Макдональдсі, там приходьте до Василька, він вам бургера, шмургера нашмургує. Та й таке, всім добра, здоров'ячка. Я втомився. Фу, яка галахута. О! Отаке життя сільське, таке життя сільське. Ну нічого, буде що їсти дітям. Слава Богу, що маю що дати вже. Все, з Богом.